Люди, які до сих пір користуються щоденниками, Галь?
Да, Саш. Я тобі хочу сказати більше того, що й великими щоденниками.
А четвертого формату, записниками такими.
Да. Да. Я думаю, що виключно вони в них лежать на робочих столах.
О.
Я думаю, мало хто бере з собою там десь в подорож такого великого щоденника, але на столі, я думаю, це дуже зручно, він великий, він не датований. Це шкіра, тиснення по шкірі золотом, незатверджений тризуб України, ой, герб України.
Герб.
Він також прикрашений позолотою, ювелірними емалями. Ось сама прапор наш тризуб.
Угу.
Має зріз золотий, позолочений. На звороті також тиснення золотом по шкірі.
На відео плівочка трошки не дає відкритися реально шкірі по золоті, тому що віддає відблиск, да.
Ну, не будемо плівку знімати.
Е, я тобі скажу, буду відвертий, так задав таке питання, але я сам до сих пір користуюся щоденником. Тому, але це, це подарунковий варіант, який, ну, реально, да, кру- круто припіднести, подарувати.
Це крутий подарок буде.
Е, Це саме той щоденник, який запам'ятається, а не просто буде там по шухлядам валятися.
Це тим людям, які люблять писати, і треба перевернути, перевернути, бо телефон цього не дає.
Та круто, дуже круто. Е, Сайт ексклюзив, в шапці профілю, замовляйте, швидко вам доставимо.